Сюди?
Сюди. Шановні колеги, ми починаємо прес-конференцію після матча Чорноморець Одеса Рух Львів. Зараз головний тренер команди гостей Віталій Пономарьов зможе е, поділитися своїм баченням сьогоднішньої гри. Як вона?
Ну, звичайно, нам приємно, що ми перемогли. Це дуже важливі три очки для наш, для нашої команди на цьому етапі, в тій ситуації, в якій ми опинилися. Але я би хотів почати таки сказати про Чорноморець, тому що видно, що дуже хороша команда і, напевно, одна з трьох команд в Україні, які видно, що мають свій стиль гри, видно роботу тренера, дуже хороша команда, тому було непросто. Було непросто, але, звичайно, що десь грали по результату, забили два м'ячі, потім грали більше по результату. Знову ж таки, це психологія молодих футболістів, тому що забили два голи і почали зберігати рахунок. Пропустили на останній секунді першого тайму гол, звичайно, на другий тайм психологічна перевага була на боці Чорноморця, ну, але дуже добре, що ми забили третій м'яч і, в принципі, довели гру до логічного завершення.
Дякую. Ваше питання, колеги, будь ласка.
Ну, я так розумію, що дуже важлива перемога для того, щоб вийти з зони перехідних матчів. От, але е, хотів звернути увагу на вчорашню перемогу ваших хлопців юношей. Так, вони стали чемпіонами, вітаємо вас.
Дякую.
А в чому от, е, ну, бачите цієї перемоги ваших хлопців молодих?
Ми давно працюємо з цією командою. Я деяких хлопців треную десять-одинадцять років вже, тому,
Я незвичайно запитав вас.
тому ми перейшли всі разом три роки тому, коли Рух вийшов в прем'єр-лігу в Рух, в Ю дев'ятнадцять. І у нас дуже хороша когорта футболістів. Звичайно, це треба слово подяки президенту сказати, менеджменту і самим футболістам. Бо вони дуже багато роботи зробили. І, на мою думку, минулий рік ми не дограли чемпіонат, але стали переможцями цього турніру. Достойно досить виступили в юнацькій лізі УЄФА. Але дуже добре, це дуже важливо, що ми цього року перемогли. І, і важливо не просто перемогли, а перемогли з такими рекордними показниками, де зіграли поки що йдемо сорок матчів без поразок, забили вісімдесят, вісімдесят дев'ять м'ячів, якщо я не помиляюсь, це також рекорд. І ні одної поразки.
сімдесят дев'ять очків.
Прошу?
Очків сімдесят.
вісімдесят дев'ять голів забили.
вісімдесят, да, голів і, і очків там теж.
Також рекорд. І очків також рекорд, ну, <laughs> навіть не знав. Тому, звичайно, що приємно, що холо... і дуже хочеться, щоб тих хлопців ми зараз Чим більше їх перейшло в дорослий футбол. І також на тому рівні не опускали руки і прогресували в дорослому футболі.
Ще є питання? Пане Віталію, будь ласка.
Прошу пана, які майбутні плани Львівський Рух?
Ну, <laughs> основні плани зараз залишитись в прем'єр-лізі. Залишитись в прем'єр-лізі. І не дивлячись на турнірну таблицю, яка, ну, була важка ситуація, вона і є зараз у нас не, не зовсім проста. Я все-таки думаю, що якщо ця команда залишиться в прем'єр-лізі, цієї команди хороше майбутнє, тому що дуже багато перспективних футболістів. Дуже добре, що керівництво клубу вибрало вектор на розвиток своїх молодих футболістів і не відходить від того вектору, тому що, звичайно, можна було на початку чемпіонату посилитись досвідченими кількома футболістами. Ті молоді футболісти би не мали дороги в першу команду. А так, через помилки, навіть сьогоднішній гол Чорноморцю – це помилка нашого молодого футболіста, хоча він в другому голі дуже добре зіграв, а коли ми пропустили, просто почав зберігати м'яч, зразу втратив, ми пропустили гол. Але це досвід, вони повинні пройти через помилки, вони повинні не боятись помилятися, тому це наш вектор такий.
Дякую.
Дякую. Ще є питання? Дякую, пане Віталію.
Все, дякую.
Ми продовжимо через кілька хвилин. Залишайтеся, що ви?
Дякую, мої.
Нас тут це багато.
Колеги, продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Рух. Головний тренер Чорноморця Роман Григорчук. Ваше питання, будь ласка, до нашого головного тренера.
Ну, така прикра поразка. Я б збився, скільки було штанг. От, якщо б ми хоч один з цих там трьох, по-моєму, да, моментів забили, то та інша гра була б. От, а якось, ну щось, ну, я не знаю, щось заколдоване, щось не, не складно було сьогодні.
В цілому, звичайно, можемо говорити про те, що були нагоди, ми могли забити, але це зараз нікому не цікаво. Да, цікаво результат, і будь ця така гра, цей програш в будь-якійсь іншій стратегічній ситуації, коли ми б були в турнірній таблиці на, на іншому місці, то якось по одному можна дивитися. А зараз ми дивимося як на прикру поразку, недопустиму поразку, бо, знаєте, в спорті, як би ти не грав, як би ти там... Е, треба виграти, треба вміти добитись результату в необхідний момент. Але тепер можна сказати, що якраз у нас є шанс іменно себе перевірити в наступній грі, як ми в такій складній ситуації, коли на грані, ну, ви розумієте, яка стратегічна ситуація, і як ми себе поведемо. Це є дуже великий такий сильний тест, такий показний тест для кожного, для кожного з нас. Так? І Це цікаво. Це цікаво. Ми повинні зараз зрозуміти, що ми не, <laughs> це не, не перша гра, гра, яку ми просто не могли програвати. Так? А далі це все відкладаємо, аналізуємо свої помилки, звичайно, яких було немало. Так? Але ми піднімаємо голову і розуміємо, що ну, Чорноморець, так як Чорноморець провів другу половину чемпіонату, ну, це ніяк не, не виліт, це взагалі це набагато вище місце в турнірній таблиці. Але в силу того, що в першому колі ми втратили дуже багато е, пунктів, через те ми в такій ситуації. Так? Але я, я абсолютно впевнений в кожному з футболістів, я впевнений, що ми вирішимо завдання. І е, ці помилки, які ми допускали, ми будемо, е, жаль, що ми лише вчимося на своїх помилках, да? Ліпше вчитись на, на чужих. Але вони нам допоможуть в плані здобуття досвіду.
Сьогодні був е, декілька такий експериментальний склад, так, що Грін вийшов е, з початку гри, Зігі не було, так дуже це відчувалося. Е, Аліференко десь уйшов на фланг. Ну, тобто ви десь е, експериментували, так, з, з цим складом?
Ні, я би не сказав, що сьогодні ми якось передбачали або, або прогнозували, або будували гру якось сильно по-іншому, чим раніше. У нас пропускав Зігі, пропускав Лука. Ну, по Зігі на його позиції і приблизно з такими ж функціями мав справлятися Штогрін. І він грав на цій позиції. Це зовсім не експеримент, це просто вимушена міра. Так, і, ну, знову ж таки, зараз ми не можемо навіть говорити про те, що ми там е, недокомплектовані, щось таке. Зараз просто е, треба ні про що більше не, не говорити, лише говорити про найближчу гру, так, на яку ми повинні вийти і зіграти на своєму рівні. Да, на тому, на своєму кращому рівні, я маю на увазі, так, як ми вже показували в цій другій частині чемпіонату. І я впевнений, що цього буде достатньо, щоб вирішити наше, наше завдання.
Дякую, у вас питання.
Можна ще одне про суперника, якщо можна кілька слів про футбольний клуб «Рух». Е, Можливо, чи здивували, чи не здивувала вас команда, ви все знали про нього. Я- Як, що можна сказати про
Ви знаєте, ну, про суперника я можу тільки сказати, що я з великою повагою відношуся до клубу взагалі в цілому, до футболістів, до тренерського штабу. І я можу сказати, що це є досить сильна одиниця в нашому чемпіонаті. Це, напевно, молоді хлопці, які ми можемо говорити про них як майбутнє українського футболу. І я бажаю лише, щоб прогрес їх продовжувався і вони вийшли на найвищий рівень.
Дякую вам. Дякую.
Є питання?
Дякуємо, щасливо.
Дякую, Роман Іванович.
Желаем только успехов, щоб воно було так, як завжди. Все буде добре.
Так.
Дякуємо теж пану.
Перше.